Доброго дня. Ось намішав свіженької мінералки голубам. Як вони її їдять. Добре. Звісно, вначалі трохи розкидають, але я небагато їм понасипав. Отако. Сильно вони люблять мінералочку. Погода у нас сильно жарка. Зараз десять часов, тридцять п'ять градусів тіні. Дощ я вже не пам'ятаю, коли він і був. Все сохне. Ще й саранча десь летить на підході.
Хотів поставити їм купатися, ну три дня на, назад ставив не той, це можна поставити. Вони часто теж не люблять купатися. Ну, спека стоїть. Капець. <clears throat> А вона як буркує, красавець. Ці щось тут ковиряються в отходах. Та голубенятка трошки поскубли. Ну, вже не трогають. Молодіж линяє. Рання там, що той вже перелинює.
Приход. Тих падлів нема ні виходних, ні проходних. Гатять і днем, і ночі. Вчора не хотів казати, но вчора погиб мій, мій сусід. Оця ось хата, там через хату, він слідуща хата. Ота хата і слідуща. На кладбище він там нанімався, за, за гробками там ухажував все. Вчора обстрілювали, і снаряд попав у нього. Розлетівся на шматочки. Собирали по кусках його там. Отака судьба в чоловіка. А там просто, блін, він якраз був у нас алея слави є, де погибших наших героїв воїнів хоронять. І там же над кожною могили прапора стоять. Ну і він там в тому епіцентрі був. А ті падли, наверно, блін, з дрона. Координати взяли, блін, та і вгатили по кладбищу. Ну, а Славік якраз був там. І вже царство небесне. Отаке. Це вже в нас уже другий случай такий, що снаряд попадає, що людину розпилює на кусочки. В тому році, кажеться, в тому чи поза том, я вже не пам'ятаю. Женщину одну теж попав снаряд, ну чи рядом вибухнув, що вона теж її по кусочках збирали. Ну, сусіда так само.
Так, ну все, друзі, на цьому такий невеличкий ролик закінчую. Всім перемоги, миру, щастя і добра. Всього самого кращого, здоров'я, видержки, успіху, удачі. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям нашим слава, що нас захищають. Всього кращого. Пока-пока-пока.